Off the car or as you take the stairs.
Так, я трохи збирався в Бруклін поїхати, але метро не ходить, є shuttle bus и. Але щось мені і так сьогодні не дуже. Щось мені сьогодні не дуже хочеться кудись далеко їхати. Тим паче довго, бо автобус — це довга пісня. Тому я трошки прогуляюсь. Тут, звісно, вітер дуже сильний. Ну так, зроблю кружок по даунтауну Long Island City. Ох, капець. Бо щось я трохи перемерз, я взагалі вдягнувся не дуже по погоді, знаєш. І, ну, хочеться, знаєте, сидіти чай гарячий. Отаке, або щось горло. Ну таке настрій. Гля, дурачок в шортах ходить. О, припадеш. Сьогодні перший сніг. -2 чи щось таке. Я все, всю ніч йшов і весь ранок. Тому так. Секрет агент. <laughs> Вот. Коротше, трошки прогуляюсь тут. І поїду собі справи робити, бо, ну так, знаєш, сидіти теж в хаті не варіант. Гля, які колеса. Ну, вітер тут холодний, от з цього сестри дує. Так, трохи капець. Просто прогуляюсь. І все. Ну, що тут показувати? Я тут уже все показував. Просто покажу, як воно при такій погоді. Це дуже рідкісне явище. Трохи такі вайби. Сьогодні неділя, до речі. Неділя, 14 грудня. Взагалі можна. Ладно, зараз подивимось, чи буде мені холодно, чи ні. Може, на паромі прямо в Бруклін приїхати.
Може, так і зроблю зараз. Зараз подивимось, куди я прийду. Тому що це треба. Зараз я мапу гляну. В принципі, я зараз можу туди прийти на паром, дочекатись його, коли він там приїде. І заїхати просто в Бруклін, десь в район цієї, як його, ну, Бруклін Брідж, в Дамбо. І там трошки прогулятись. Чудова ідея. Головне довго не чекати на паром. І ще з 1 січня метро трошки подорожче, буде 3 долари на 10 копійок подорожче. Паром зараз 4,50. Рахуйте самі. Ну це... Ні, коли ти працюєш, то нормально. Коли в тебе нема грошей, то це херово. Це стає дорого. Вон Empire State. Треба було зимню куртку вдягати. Я щось не розрахував. Здається, це Вернон. Чи не Вернон Бульвар, я не знаю, не пам'ятаю. Ну, виглядає кайфово. А це дорога прямо на мост. Качушка. Чи як його там. Якийсь там. Забув. Там ще є Качушка, є. Ну, забув, коротше, теж якийсь поляк. Ще посикать. Сподіваюсь, на паромі тубзик буде відкритий. Якщо він там є. Я не знаю. Має бути. Зараз за от ту будівлю зайду. І там буде паромна переправа.
А ще треба дочекатись, в яку сторону він піде. В Аптаун чи в Даунтаун. А, ось в Ще ні, тут це 10 стоїть. Я тут жив колись. Я вам розповідав. Так, гля, яка машинка. Ханс таке кіно знімав. Про цього Льоху Штиря. Це ворота прикольно зробили. Так виглядає трохи таке симпатично ця вивіска. І взагалі такий кадр. Це Джекі Чана бачив. Всі букви прикольні, кольори такі не яркі, а такі, знаєте, пастельні, чи як вони називаються. Що це? Піласон. Комусь магаричі поставили. Так, гля, який видок. Красиво. Зараз фоткаю. А вон, до речі, вивіска Пепсі-Коли. Вон. Організація обеспокоєних націй. Нащо їм така будівля велика? Вони ж нічого не роблять. О, тубзики вон там були. Ладно. Блін, цей вітер, конечно. Все портить. Ну, ля, прикольний видок. Вот, пепсика.
Отуди ще зараз поїдемо. Підемо. Це Рузвельт Айленд. Хочу туди з'їздити, теж познімати. Але так добиратись незручно, бо там метро якесь, ну, не дуже зручно. Треба на Манхеттен і на фунікульорі. Так, ладно, пішли подивимось, коли буде паром.
Arriving at East 34th Street.
Так, ну це Бруклін, це Грінпойнт. Вон там. Це ще Лонг-Айленд Сіті.
AS Y Street, Pier 11.
Вон там Доміно Парк, Вільямсбург Брідж. Ну, зараз будемо біля нього проходити.
Так, оце вже починається Вільямсбург. Це Бруклін. Оце депо цих паромів. Вон там верфі ремонтуються.
Так, ну що, прийшов я на Уолл-стріт. Зараз піду просто прогуляюсь тут по фінансовому району. Щось мені в Бруклін впадло сьогодні. Така сьогодні пробзділка, куди очі дивляться. Як завжди. Конечно, в Бруклін я ще поїду, покажу. Там хтось. Оля, мама, цей секонд-хенд. Питались, покажу Бруклін. Там, де давно не ходив. Але не сьогодні, може, в наступні вихідні. Зараз може піти в World Trade Center, скористатись деяким об'єктом там. Відкласти депозит, як то кажуть. Ну, а потім би я б, не знаю, я б в Чайнатаун би сходив. Там ще я не все показав. А зараз подивимось, щось я змерз. Тому якось неохота оце перемерзати. Ну, напахне такими ж пірожками в маслі. Та й таким, знаєш, булочками. Чи фаршиком. Щось таке вкусно пахне.
Ух, блін. Що-то я змерз. Така вулиця ось ця тупо кіношна якась. Якийсь спайдермен, знаєте, щось таке. Тут ці будівництво оце нескінченної реставрації. Весь Манхеттен цим заставлений цими лісами. Так, оце Трамп Білдинг на Уолл-стріт. Козирна будівля. Так, а я піду в World Trade Center. Бо щось серце бздиться. Барон Мюнхгаузен Капітал. Йолка я показував вам в минулій серії. Так, а ну підемо сюди. Лісопед, навіть дитячий.
Так. Ще один. В шортах йобнулись, блядь. Зима на дворі. Це таки в Нью-Йорку таке, мабуть. Я не знаю. Ну, ні, ну я ще бачив в інших місцях таке. Але в Нью-Йорку це просто от. Ти ніколи не вгадаєш, там, яка температура на вулиці, бо всі будуть вдягнуті хто знає як. Як то кажуть, похуй мороз. Я змерз як цуцик, блін. Не знаю, хтось каже, що типа цукор не треба їсти, бо тоді буде. Ну, я не знаю. От я реально змерз. Ще й вітер всі. Блін. Як собака сутула йду. Що ти їдеш? Куди ти їдеш? Так, що, прийшов в World Trade Center. Зробив, відклав депозит. Це бачили на алкомагазині. Так. Що тут? Нахуяли. Галерея. Ля, який мопед.
Коротше, повертаюся назад і їду на метро. Ну що, приїхав я в Квінс. Так, пробзділся, змерз. Зараз, гля, який дворик, як вдома. Такий. Зараз, може, літачок буде летіти. О, дивись, люди як заморачуються.